Ну що, почалося. Новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підписав свої перші укази в президентському кабінеті в Капітолії. І вже є негативний сигнал. Трамп призупиняє фінансову допомогу іншим країнам. Чи стосується це України? Давайте розбиратися. І почнемо з того, що Трамп склав присягу на церемонію у Вашингтоні і офіційно став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Раніше Трамп обурювався через те, що на його інавгурації прапори будуть приспущені. Ну, тому одним із перших указів, ну, напевно, для Трампа це дуже важливо, був підписаний указ про підняття в наступні дні інавгурації державних прапорів, ну, які були приспущені, я вам нагадаю, після смерті тридцять дев'ятого президента С Ш А Джиммі Картера. Цей крок Трампа цілком очікуваний, враховуючи його бажання завжди залишатися в центрі уваги та підсилювати свою особливість. Історія з прапорами – це не просто жест, а сигнал про те, що його адміністрація буде діяти дуже швидко і рішуче, ну навіть в таких символічних моментах. Але чи не вказує це на зайву імпульсивність у прийнятті рішень? Цей епізод лише початок, але він вже демонструє, що його стиль а другого терміну може стати ще більш суперечливим, ніж попередній. Як от, наприклад, наступний указ Трампа, який призупиняє фінансову допомогу іншим країнам. Президент С Ш А Дональд Трамп підписав указ про призупинення на дев'яносто днів всіх програм зовнішньої фінансової допомоги. За цей час буде проведена перевірка відповідності цих програм політичними цілями держави. Про це повідомляє Associated Press. Які саме обсяги допомоги будуть припинені цим указом, достеменно невідомо, адже фінансування багатьох програм вже було затверджено Конгресом і має бути виділено, якщо кошти не втрачені. У підписаному указі зазначається, що індустрія іноземної допомоги та бюрократія не відповідають американським інтересам і в багатьох випадках суперечать американським цінностям. Трамп заявив, що жодна подальша зовнішня допомога Сполучених Штатів не буде надаватися у спосіб, ну, який не буде повністю узгоджений із зовнішньою політикою, політикою президента Сполучених Штатів. Цей указ Трампа є продовженням його політики ізоляціонізму та прагнення скоротити витрати на зовнішню допомогу, що, в принципі, теж цілком очікувано. Для України це рішення ста- може стати викликом, адже Сполучені Штати залишаються одним із ключових союзників нашої держави, ну, у боротьбі з російською агресією. А припинення програми фінансування підтримки може вплинути на проекти, які стосуються нашої оборони та гуманітарної допомоги. Хоча багато з цих програм вже затверджено Конгресом, і їх неможливо зупинити повністю, але можуть виникнути от такі паузи, наприклад, на невизначений термін.
Поки що указ підписаний лише на дев'яносто днів, але де гарантія, що його не продовжать. Такий крок змушує Україну працювати над тим, щоб переконати адміністрацію Трампа у важливості підтримки нашої держави, адже скорочення допомоги може послабити позицію України у війні з Росією. Загалом це рішення є сигналом для всіх країн, які залежать від американської допомоги. Їхня співпраця із США тепер має бути максимально чітко узгоджена з інтересами Вашингтона. Ну а щодо наступних указів, які підписав Трамп. Трамп скасував декілька рішень, ухвалених попередньою адміністрацією, і помилував своїх прихильників, засуджених за штурм Капітолію, передає Wall Street Journal. Таким чином, Трамп підписав указ про повне помилування півтори тисячі засуджених за штурм Капітолію в січні дві тисячі двадцять першого року. Я розраховую на їхнє звільнення найближчим часом, заявляє Трамп. Окрім того, він підписав указ про скасування сімдесяти восьми рішень, ухвалених у період президентства Джо Байдена. Зокрема, заблокував рі-, заблокував різним відомствам можливість видавати нормативні документи, поки нова адміністрація не отримає повний контроль над урядом. Окрім того, Трамп розпорядився вийти з Паризької угоди щодо клімату, яка регулює заходи щодо зниження вмісту вуглекислого газу в атмосфері. Також Трамп повернув до овального кабінету кнопку для замовлення дієтичної коли. Дії Трампа однозначно демонструють його прагнення швидко, різко замінити, змінити політичний курс а, США. Помилування прихильників, засуджених за штурм Капітолію, є дуже спірним кроком, адже це виглядає як схвалення радикальних дій та підривання довіри до верховенства права. США таким чином ризикує посилити поляризацію суспільства і створити небезпечний прецедент, коли політичні мотиви виправдовують насильство. Також вихід із Паризької угоди щодо клімату ну, може викликати значну критику як всередині країни, так і серед союзників, адже екологічна політика зараз є одним із ключових питань на глобальній арені. Для світу та України такі рішення означають непередбачуваність США як партнера. Україні варто бути готовою до нестабільності у зовнішній політиці Вашингтона, а також до необхідності активніше відстоювати свої інтереси на міжнародній арені. Також Трамп оголосив про вихід Сполучених Штатів з ВООЗ.
У перший же день свого перебування на посаді президент США Дональд Трамп заявив про вихід Штатів із Всесвітньої організації охорони здоров'я, тобто ВООЗ, так повідомляє Сі Ен Ен. Видання нагадує, що Трамп давно критикував ВООЗ і його адміністрація вже формально виходила з організації у липні дві тисячі двадцятого року на тлі поширення пандемії ковід дев'ятнадцять. А це серйозне рішення, сказав Трамп своєму помічнику перед підписанням указу, посилаючись на своє рішення ще дві тисячі двадцятого року та переконання, що Сполучені Штати платять організації ВООЗ, мається на увазі, надто великі внески порівняно з іншими країнами. Указ також зазначає, що ВООЗ продовжує несправедливо вимагати надмірних платежів від Сполучених Штатів. Таким чином, повний вихід із ВООЗ триватиме рік, і протягом цього часу США зобов'язані будуть все ж таки продовжувати її фінансування. А на мою думку, рішення Трампа про вихід із ВООЗ виглядає як продовження його політики, орієнтованої на ізоляцію та передусім внутрішні інтереси США. Критикуючи організацію за несправедливий розподіл фінансового тягаря, він апелює до своїх виборців, які вважають, що США повинні скоротити свої міжнародні зобов'язання. Однак цей крок, який може мати дуже серйозні наслідки не лише для глобальної системи охорони здоров'я, але й для ролі США у світовій політиці. Вихід США із ВООЗ у час, коли світ стикається із новими викликами в, в охороні здоров'я, ну, виглядає як відхід від відповідальності глобального лідера. Для багатьох країн, які залежать від допомоги ВООЗ, скорочення фінансування може стати просто катастрофою. Отже, друзі, що ми бачимо? Для нас з вами такі рішення є сигналом, що Сполучені Штати Америки можуть бути менш готовими підтримувати міжнародні ініціативи, в тому числі і війну в Україні. Також Трамп підтвердив свою непередбачуваність в рішеннях та діях. Тому, можливо, це вимагає від Києва переорієнтації на співпрацю з іншими партнерами та розробку власних стратегій. Хоча важко спрогнозувати наступні кроки Трампа, а єдине, що можна <laughs> точно вже сказати, що за двадцять чотири години нічого не сталося не після перемоги на виборах Трампа, не після інавгурації, те, що він обіцяв не тільки своїм виборцям, а й багатьом українцям. Тож підпишись на канал, в мене все, тисни лайк і до зустрічі в наступних відео.